Швидше тільки. Марк, то не серйозно, Марк. Ой-ой. Добре, що не попав, Марк, а дурна проста втрата м'яча. Марк, дивись, Марк, прокинь і бий. Можеш провірити, то я ж дозволяю, правда? Олексій, б'є по воротах, б'є.
Трансляція збилася.
Давай, будь здоров.
Тобто я знімаю вже на запис, можете, якщо написати, що ми чекали.
Але настройся, Санч, ти зараз нині не вийшов, ти розхлябав. Сань. Здорово, Андрій, здорово! Зараз повітря заморозить, тобі вже легше. Що, не легше? Будеш малювати зараз? А ти кричав, так ніби тобі ноги відірвало. Обережно!
А що ж таке, ну?
Пацани! Влад! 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 Вадим! Вадим, ну ти відкриєш воздух, де туди ближче? Де туди ближче? Молодець, Андрій. Атакуй! Не дай вдарити. Я три рази вам кажу, не дай вдарити, а ви даєте бити, Марк! Марк! Це до тебе всі питання. Марк! А він не може там підпригнути на тих воротах. Стас, не давайте бити, ви стоїте, дивитеся! Це п'ята гра навіть не спотів!
Молодець. Вітік, молодець.
Вона мені от кажу, як я.
Ой. Давай ще.
Що?
Покажіть, будь ласка.
Що кажеш?
Зараз будемо жати.
Давай, давай, зараз відійдемо. Сильно туди.
Давайте, хлопці, ми чекаємо.
Дякую.
Два. Йо-моє, дуже небезпечно було.
Льошка, терпи, Льоха, важко тобі.
Марк, Стас, а ви двоє знов стоїте. Юра відбиває, м'ячик летить до гравця, а ви двоє стоїте, дивитеся. Марк, Стас, ну тут до вас питання знов.
Матвій.
Куди бой давай? Де Матвій, давай. Молодець, Вадим. Стас, знову питання до тебе. Вліво! Та відбий той м'яч до-небудь. Всі м'ячі чужому віддає. Готовий, Марк? Давай, давай, нічого, давай. Владік! Влад! Ходи, ходи.
Олександр, можна я це пропущу? Я покурю і підніму, добре? Чи там чуть лишилось?
Ні, та все нормально. Діма, я не знаю, трансляція збилася, я на запис.
Я понял. Та він Міші давав пас.
Стас, ви віддихаєте, знову повторюю вам.
Ну, він міг би забити, ні?
Він Міші скидав під удар, просто погано скинув, оце паси соплі, того і така ситуація.
Здорово, В'ячик, ще. Юра.
А дав би сильніше, то й би не догнав.
Ні, дав би
Ну, там перехопили, походу.
Станіслав. Стасік. Що, Марк, давай, давай. Та мене теж болить.
серце.
Дякую. Олексій, ти стоїш вже просто, Олексійку.
Диви, от, Міша набігає, от, і він не здає, спину.
Ти сам рухайся, раз і два віддай. Молодець. До м'яча вітай. До м'яча. Ще й він є тут поможе.
Правильно, якби
Аби пішов, а щоб був сильніший?
Стасік, через пас.
сильніший пас і раніше віддав, то Міша би замкнув.
Атакуй, Сань. Атакуй, Марк! Атакуй! Ви знов даєте бити, ви стоїте з Стасом на одній лінії. Де вище, прошу. Молодець, Юр. Атакуй! Ну, ви дивіться, ну ви знов, пацани, ну та дуже пасивно. Я... Стас, та говори, ну підказуй, та Марка десь дергає вправо, вліво, ну просто стоїте собі.
Ширина, Матвій. Ліво дивись. Пізно. Ще рухайся. Вперед, вперед. Віталік до нього, Віталій, і віддай. Ще, ще, молодець. І віддай, Віталік. Лівою ножкою. Молодець. Стасік, що ти тут так пасивно, Стас? Ще, молодець, ще, нічого, нічого, нічого. Іди, Віталя, ходи віддихнеш, Віталя, ходи, важко, до 22 години. Давай, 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 Бодь, давай. Давай побіг. Здорово, до мене, Матвій. Бодя, молодець, Матвій, дуже добре. Менше і менше заміни в нас. Вставай. Вставай, Владик. М'ячик, ти як? Ти можеш?
Давай, Богдан! Бий вперед! Добре. Давай, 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 давай. Вставай, вставай, забирай, хлопець.
Давай, Бодь, давай, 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 працюємо. Правого півзахисника, Владик. Нога аж додому долетіла. М'ячик! В'ячеслав! Давай там сходь, правого півзахисника. Давай, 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 давай. Давай, давай. П'ята гра, ще вас ще три гри. Ви граєте без пропуску. 5 ігор вже зіграли, ну, вже граєте п'яту і ще три. Віддихати будемо вдома.
Ну, ми приїдемо?
Ну ми приїдемо, то скоро приїдемо. Що ти робиш? От Владік! Та рухайся з м'ячом, починай атаки! Влад! Влад! Ну починай атаки, чого ти назад передачу даєш? Влад! Справа! Бодя вище, Бодь! Йди, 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 йди. Йди, йди до м'яча, нічого, нічого. Атакуй, Марк, атакуй, атакуй. Нічого, нічого, то не твій косяк, що я зроблю? Богдан, вище, давай, давай. Бодька, працюй, Бодь.
Влад, працюй, Влад! Молодець, Марк. Матвій, не викидуйся тільки. Олексій, давай, давай, давай. Ой-ой-ой. Фу, блядь. Юр! Юр! Вставай, вставай, Юр. Міняй його, Матвій. Міняй, міняй, Матвій, давай. Іди сюди, Міш.
Ще Богдане. Ти до воріт, давай, пішов, пішов.
Хорошо було, Рома, все добре.
Юр, ще в нього, став, ну ти стоїш! Та яка різниця? А ти чий забив?
Все хорошо.
Матвій не гравець! А забиває чий, Стас?
Мені здається, я камеру не встиг повернути.
Нічого страшного, ми бачимо.
Там був гол. Да.
Стас! Іди сюди, байда. Десь. Грай, Марк, грай!
Кого сильно не влаштовує, то хай приїжджає і дивиться оригінал. Вживу.
Давай, будь, давай, давай, давай! Такий Марк. Добре. Ще, Богдан. Що було? Штрафний?
Так за ним не бігай, ти дивись, де м'яч. І одійди назад, і все.
Ніхто не поняв, блядь, що він свиста, якщо чесно. Типу, я теж не поняв. Ти придумав щось. Давай з гравцями!
Придумай, придумає.
Лицем! Давай, давай, давай. Давай, давай, центрального захисника. Андрій, ти йди сюди, Андрюх, що там стоїш? Давай, давай, допрацьовуємо, бодь з гравцями. Сюди, Віталій, сюди. Сюди, сюди. Ще, Матвій, та біжи. Матвій! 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 Іди сюди, Діма лівого захисника.
Ні, нема.
Іди сюди, бодь! Іди лівого захисника. Давай, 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 захищаємося, Віталій, захищаємося, боковий удар. Байдала, кутовий удар, захищаємося. Нема?
Ні, добре, це раз добре, нарешті почувся вже. Я тільки час.
Не вийшло. Але гарно вони підтримували м'яч в цьому коті.
Богданчик, активніше стане. Важко кричати. Що, Марк?
Зручно.
Веди м'яч, веди.
Мабуть, наверх нічого не кинуло. Думаю, зараз буде сонце вийде, все спека. А ще до кінця тижня наче має бути жарко.
Так! Так! Ну залишай свою, заграй по зонах, не з гравцем. То нам б'ють по воротах, ти собі стоїш,
Тримати цю штучку, так?
Ну, мені так
він взагалі не
А.
зручніше буде тримати, ти собі дивись, як хочеш.
опасний, так? Здорово, Марк, тут молодець, молодець, Марк. Мочися, малий.
А коліно, воно 100% якась мамочка була ще дурніша, ніж я.
Ходи сюди, Вадим. Давай, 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 давай. Але зв'яжись з Віталіком, тобі передасть. Як нога? Терпимо.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Вище, вище, Стас! Давай там, там.
Слухай, можна всі, правда?
Ну, тільки головне на білу не сідай, бо його пробивали.
Вище, Влад! Вище!
Все, ну думай, добре.
От Марк, ти тут маєш вигравати ті м'ячі, Марк.
Здорово, Сань. Ай. Молодець, Сашко, молодець. Викинув з автобуса великого хлопа. Подякуйте за гру!
Вам дякую за гру.